Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео я хочу вам показати, чи треба, чи не треба оприскувати клубнику гербіцидом. Я вже років 8 як вирощую клубнику і постійно клубнику просто полю або вириваю бур'ян. А в цьому році я спробувала обробити клубнику гербіцидом, щоб не рвати бур'ян, так сказати, щоб зменшити роботу. І зараз вам покажу, що з цього вийшло. Прискати клубничку від бур'яну. Починає вилазити бур'ян, і треба обробити від бур'яну. Це його треба розбавляти на 3-5 літрів води. Ну, я розбавляю на 4. У мене тут клубнички 2 сотих. Якраз виходить, треба 2 набора. Пройшло 5 днів, і бур'ян не дуже гербіцид узяв. Він попалив тільки молочай, а все інше як стояло, так і стоїть. Тому я його вириваю. Ось тут вже порвала бур'ян, а тут ще лишився на цих рядках. А ці ось три горбика вже бур'ян порвала. На це небагато пішло часу, приблизно десь трішки більше, ніж час. Тому на наступний рік я, напевне, і не буду бризкати гербіцидом. І без нього все гаразд. Я звернула увагу на те, що де було мало в минулому році замульчовано травою, не дуже було багато трави, вона ще посувалася, там бур'яну було більше, чим он там, де трави було в декілька разів наложено, там бур'яну менше. Тому треба більше ложити скошеної травички. Клубничка трішки пожовкла. Ось тут є такі де-не-де кущики. Треба дати клубнички тепер азоту. Ось є попалила. Так що, якщо ви надумаєте бризкати клубничку гербіцидом, хоч той гербіцид написано по клубниці, не треба. Краще вирвіть той бур'ян. І побризкаю клубничку ось таким хелат заліза. І клубничка вже цвіте. Гарно і пишненько. Але мені щось не дуже подобаються квіточки.
На деяких ось такі якісь вони припалені, пов'явші, і листячко таке попалене. Це після того гербіциду, напевне, попалило так. Тому візьму зараз і побризкаю борною кислотою. Бор дуже корисний для рослинок. Бор зробить так, що квіточки не будуть осипатися, добре зав'яжуться ягідки і листячко стане набагато кращим, не буде таким плямистим, покрученим. Зараз нашу клубничку трішечки підживимо, щоб вона була ще набагато краще. Починає стигнути клубничка. Будемо вже куштувати. Велика така гарна. Звісно, ще не дуже багато, але вже є. Красавиця. Ух, красавиця. В цьому році не тільки наїмося, а сподіваюся, і підзаробимо. Клубничка починає вже відходити. І там, де нема клубники, почала обрізати горбики листя. Там, де попалила гербіцидом, листячко пожовтіло, таке обсихає, і я його повністю зрізаю. Де листочки вже молоденькі відросли, лишаю. А оцей перший горбочок, я як рву ягідки, нижні листочки, ті, що почорніли, п'ятиночка, обрізаю. Ну, він ось гарненький, ми його не обробляли гербіцидом, і ось який він гарненький в нас є. А ці всі ті, що обробили, поганенькі. Оцей горбик самий гірший був, пообрізала на ньому листячко. І далі буду так всі горбочки обрізати. Пообрізала на всіх горбочках листячко. Виходить оцей перший ряд, у мене тут клубничка, та що така продовгуваста в мене була. Вона така дуже утла, боїться морозів, і гербіцид дуже її взяв, слабенька вона. На іншому також вона була. Ну, я в минулому році сюди попідсаджувала гіантели, то не так помітно, що тут погане. І тепер буду чекати, поки нові листочки наростуть, і все буде гаразд. Обрізаю листочки, щоб потім було видно, де кущики пропали, тому що в цьому році дуже багато було хробака, постійно проливала.
Ну, є де так поїло, що і не помогло те, що й пролила. А з цього горбика полишала анвуса і буду потім засаджувати, де не буде клубнички. Клубничку була посадила, вона гарно прийнялася, тому що пішли такі дощі, тільки розсаджувати. Ось як гарно вже понарощувала листячко, маленьке пустило. Дуже добре, дуже вчасно пересадила. Дивіться, які гарні вже поприймалися. Оце все я садила, ці всі-всі-всі. Дивіться, це листочки ті, що були, унизу молоденькі пустили. І це також все, це старий кущик. Оці всі також молоденькі, гарненькі. Чекаємо весни.
І ось такий результат вийшов у нас в кінці. Що? Гербіцид. Ну, мені не сподобався ефект від цього гербіциду, навпаки, дуже сильно повредив, так сказати, клубничку. Так що на наступний рік я такого робити більше не буду, а буду просто обривати бур'ян і все. Там роботи небагато, тим паче я вирощую клубнику на горбах, я клубнику мульчую, бур'ян набагато менше росте, підживлюється, так що мульчування набагато краще, чим полоти, чим гербіцидити. Я вже років 3 вирощую у горбах, мені дуже подобається. Попередні роки я вирощувала просто рядами. Звісно, так роботи менше, швидко сапачечкою пробігся та і все. Але якщо мульчувати в рядах, виходить дуже густо, дуже густо воно, виходить рядочок, трава, рядочок, трава. І потім, коли починаються дощі, суцільна гнилятина виходить. Клубника дуже гниє, якщо вона в рядах помульчована. Якщо у вас клубника в рядах і густо рядки йдуть, як на рало, звичайне ралити, і не через рядок, а в кожному рядку у вас іде клубничка, то для клубники не підійде цей спосіб, щоб мульчувати. По поводу того, що гербіцидити чи не гербіцидити, ну, виходить, що цей гербіцид, він бере тільки дводольні бур'яни. Всі інші, воно їх не допоможе від цього бур'яну. Палить такий бур'ян, як калачики, молочай, і оцей такий бур'ян, той, що схожий на молочай. Всі інші бур'яни воно взагалі не бере. І виходить клубничку, отак воно попалило. Так що дивіться, ну, я вам не раджу обробляти клубнику гербіцидом. Краще порвати бур'ян, трішечки довше займе це часу, але ваша клубничка не постраждає. Спасибі, що додивились це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.